Там може не проблеми, там може маршрут десь.
Розгляд звернення депутата Дуди. Мені можна зачитати, от зараз така сама ситуація. До мене як депутата обласної ради звернулися мешканці Дроздовича.
І що вони?
Андрій.
Вони хочуть, може там нема
Дроздовичі Городоцького району з проханням сприяння вирішення питання наступного характеру. Сполучення між Дроздовичі і місто Львів здійснює автобусний маршрут 192. Проте у вихідні дні автобус сполучення відсутні, через що мешканці не в змозі добратися додому чи до Львова. Ну, аналогічна ситуація, ну, порушення тендерної процедури.
Бачите, це не тільки є там, що йде на Дрогобича на друге, то повсюди по цілій області.
Дуда, звернення депутата Дуди щодо будівництва дороги Куликів-Мигляни. Я думаю, що я підтримую нашого колегу, при можливості ми будемо це допомагати в фінансуванні. Далі. Звернення Дуди є. Два підтримати. 22. Звернення, розгляд колективного звернення мешканців Садової вулиці Пустомит щодо вирішення питання водопостачання. Ну, аналогічна ситуація, звертаємося до управління житлово-комунального господарства, нехай управління житлово-комунального господарства вирішує питання. 23. Розгляд заяви Козака Романа щодо питання вирубки лісу.
А що з лісу немає?
А де він є? Де він? Кого?
А що до лісу немає?
Львівська обласна рада, депутату Задорожному, чомусь мені не знаю. Козак Роман, прошу вас прийняти міри щодо скеровуємо, прошу, вирубка лісу. Я думаю, що скеровуємо на екологічну комісію. Екологічна комісія мала би це питання розглянути, дати відповідь і вплинути. Скеровуємо до екологічної комісії. Бузький район. Дайте на екологічну комісію. 24. Розгляд листа ПП «Шлях авто» щодо питання організації пасажирських перевезень. Аналогічна ситуація, ми маємо наступне питання. Звертаюся до вас як до голови постійної комісії з питань промисловості і житлово-комунального господарства, транспорту та зв'язку, як члена обласного конкурсного комітету, як представника партії «Свобода», з якою я і більшість жителів області надіємося побороти і так далі. В кінці 90-х років були бувші державні автобусні господарства. Та довго читати, що вони хочуть, я вам це не читати.
Ну та я не знаю, просто то особисто на мене.
Всі порушення, вважаю, виникають по причині нефаховості секретаря конкурсного комітету Чайка. Як можна призначити на посаду таких працівників, ну я не призначаю Чайка. Тому звертаємося до Шемчука з питання звільнити
Щоб звільнити чайка.
Можна той коментар по тому?
Прошу.
Можна?
Прошу.
То, ну, скажу, я знаю, є такі скарги обласній адміністрації, жаліються особисто на мене. Підприємство «Шлях Авто» програло конкурси. Ну, появився перевізник невідомий, який в місті Львові працює, Успіх БМ такий, який, скажімо, згідно оцінки конкурсних пропозицій набирає там близько 40 балів, поза 30 точно.
А як возить людей?
А той набирає півбала.
Ні, а як там той возить? Добре, є скарги чи немає?
Нема наразі.
Якщо не дивіться.
Ну, набирає там той перевізник, який возив до того півбала, програє конкурс і пише тепер скарги.
Віктор Васильович. Віктор Васильович. Віктор Васильович, я вам пропоную, ні, я вам пропоную наступне.
То є нормальне явище.
Я не маю предвзятого ставлення до вас як до нашого керівника. Якщо є така ситуація, що перевізник, який виграв конкурс, дайте звернення по сільських радах. Якщо люди напишуть, що ніяких порушень немає, ми представимо на вашу позицію. Я ж, може, і такі люди є.
Обов'язково ми то все вивчимо.
Я не маю нічого проти. Але я ж цього не знаю.
Але розумієте, ото, що він пише, що там робочий орган, то, власне, його прокуратура викрила в фальсифікації документів, поданні недостовірної інформації.
Ну, робочий орган теж не є чесним.
Я не кажу, що не до кінця, є різні нюанси.
Не треба. Бо я знаю, я давав прес-конференцію з того приводу, я знаю.
Але тепер робочий орган, власне, його покривав, а тепер він його звинувачує.
Та ви входите в той робочий орган?
Я не входжу в робочий орган. Робочий орган там ходить такі собі чотири чоловіка, які вирішують все за всіх.
Там не чотири, там більше є. Більше.
А що до вас таке, що ви свою...
Добре, розгляд листа Татаринської сільської ради Городоцького району щодо ремонту дороги. Ну, я